Дуже змішані враження. Той випадок, коли ти читаєш і ти не знаєш, для чого ти читаєш, одна з моїх улюблених книг. Всім привіт! Мене звати Юля і я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі. Ну що, прочитане, давайте поговоримо про всі книжки, які я встигла прочитати в серпні. На диво, <laughs> цей місяць у мене навіть є фентезі, прочитана книжка, є також романтичні комедії, є вірші, тому я думаю, це має бути цікаво. Розпочати хочу з книги, яку я читала, власне, першою в серпні. Це була «Там, де заходить сонце» Олена Пшенична, це новинка від видавництва «Лабораторія». Це красива книга, насправді, з таким дуже теплим настроєм, чимось нагадує «Спитайте Мішку», але набагато сумніше. Вона розповідає про дім для літніх людей. Це все відбувається на фоні повномасштабного вторгнення, і тому деякі епізоди з їхнього життя дуже сумні та трагічні. Розповідається про всіх цих літніх людей, всі вони мають свій досвід, свої історії, це дуже цікаво читати їхні висновки, їхні погляди на світ під кінець уже такого е, життя, та в період, коли вже заходить їхнє сонце. Мені особливо було це цікаво читати, тому що не так часто в своєму читацькому досвіді е, читаю е, про таких вже дорослих персонажів, зазвичай це молоді люди, а тут навпаки, і мені це сподобалось, тому рекомендую. Вона викличе у вас багато сумних емоцій, але подарує багато тепла, і це того точно варте. Тому рекомендую, поставила їй вісім з десяти. Наступна книга – це «Половина жовтого сонця» Чимаманди Нгозі Адічі. Читала і заразом виконувала свій виклик, точніше навіть плани на літо. Вона була у мене в планах, дуже сильно сподобалась, з нетерпінням чекаю, коли вже придбаю американу цієї авторки і буду читати. Сподобалось, як це написано, сподобалось те, наскільки авторка а, близько до серця сприймала всі події, які відбуваються в Біафрі, а це, власне, історія про здобуття незалежності маленької африканської країни Біафри. І «Половина жовтого сонця», власне, це прапор Біафри. Історія розповідає про чотирьох людей, про дві сестри, максимально протилежні до своїх батьків. І це цікаво спостерігати, як уже їхні діти зовсім інші мають погляди на речі. Також у нас є англієць, який прибуває в Африку, який намагається написати великий роман про події, які відбуваються, а також науковець, професор, який викладає в одному з університетів, який бореться за незалежність цієї країни. Роман розпочинається з того, як ми знайомимося з чоловіком, який, власне, походить із цієї країни, і всі його традиції, та як він наймається на роботу до цих людей, як він звикає до їхнього побуту, як він стає частиною їхньої рутини, як він заново намагається сприймати якісь речі, він починає читати тексти, які раніше він точно не мав доступу читати.
і як змінюється його погляд на якісь речі. Тут багато культури, тут багато показано, як е, люди, які приходять на чужу територію, намагаються наводити лад під свої манери, і як, зрештою, навіть е, корінні жителі згодом підпадають під цей вплив. І тут мені дуже сподобалось, як був описаний один другорядний персонаж, який також працював на родину, на сім'ю, які були, власне, білими. І як він вихвалявся, що він вміє готувати їхню кухню, і як він весь час їхні цінності ставив поверх своїх традицій навіть, і як він зневажав те, ким він є, звідки він походить. Словом, складна історія, багато речей були для мене незрозумілими, але це точно та книга, яка може бути нам зараз близькою, і це страшенно красиво видано, за що велика подяка видавництву «Книголав». Дуже гарна книга, рекомендую, це десять з десяти. Тепер одна з моїх улюблених книг. Наступна книга з планів – це «Коханець» Маргаріт Дюрас. Це книга, яка була, власне, викликом моїм прочитати книгу лауреат якоїсь премії, і якщо я не помиляюсь, це Гонкурівська премія. Це автобіографічний роман, і події розгортаються в тридцятих роках в Індокитаї, коли неповнолітня дівчина з не дуже заможньої родини французів закохується в значно старшого чоловіка, заможного чоловіка китайсько-в'єтнамського походження. Мені дуже сподобалось те, як було передано напругу в родині обох героїв, особливо головної героїні, стосунки з її матір'ю та як описано, наскільки мати любила свого молодшого сина, а на неї і на старшого брата не дуже звертала увагу. Мати перебувала в такому дуже знервованому, мабуть, навіть депресивному стані. Зіштовхування двох абсолютно різних культур не обійшлось без теми колонізаторства. Попри те, що головна героїня походить з французької родини, яка, попри те, на межі з банкрутством, яка є вже досить незаможною, тим не менше вони мають всі привілеї білого світу. І з іншого боку, її коханець – це китаєць, який є заможним, який косить під манер е, такого європейського світу, намагається мати якісь їхні повадки, але насправді м- залишається абсолютно осторонь від цього світу, в Сайгоні його не сприймають, і це, <laughs> це дуже цікаво. Тому, якщо ви любите читати подібні сюжети з такими дуже напруженими обставинами, рекомендую. Наступна новинка від Комубук тепер – це «Катананхе» Софія Андрухович. Книга, яка зараз <laughs> в центрі всіх книжкових обговорень, книжкових клубів.
Це новинка та відомої української письменниці Софії Андрухович. Я не читала її ні «Фелікс Австрія», не читала ні «Амадоку», хоча точно планую. Навіть попри те, що ось цей роман «Катананхе» мені не сподобався. Але мені пообіцяли, що «Амадока» і «Фелікс Австрія» написані не так, тому я все-таки <laughs> прислухаюсь до цих обіцянок і читати авторку точно буду. Та, власне, не сподобалось мені знайомство з авторкою. «Катананхе» – це суміш а, такого, не знаю, забавки з міфами, е, коли в подіях абсолютно ніби реальних події відбуваються в Києві, в нас є головні герої, і ніби якось навіть простежується якийсь сюжет, що відбувається. Все одно там дуже багато химерності і було дуже багато загадок, які було нецікаво розплутувати. Мотиви грецьких міфів мені сподобались. Мені сподобалось те, як історія починається, те, як авторка її розкручувала, і фінал мені сподобався, бо це було цікаво. Я бачила лише позитивні відгуки на цю книгу, бачила рівно два негативних відгуки від людей, яким не сподобалась ця книга, і дуже багато різних відгуків, які взагалі не поставили оцінку. Тобто, ну, у мене два варіанти. Або вони боялися образити авторку, або вони просто нічого не зрозуміли і ніби всі хвалять, <laughs> не поставиш дві зірки, а з іншої сторони не зрозуміло, за що ставити чотири і п'ять. Дуже змішані враження, не хочеться взагалі її перечитувати, не хочеться її намагатися якось для себе роз'яснити, тому що, знову ж таки, все, що відбувалося в романі, викликало якісь дуже змішані, неприємні більше враження, тому, тому якось так. А от інша новинка від Комабук мені дуже сподобалась, це «Зелена Маргарита» від Світлани Пиркало. На жаль, ця наша авторка десь зникла з радарів, я не бачила її нових романів. Історія розповідає про жінку, яка працює в одному київському виданні, вона є журналісткою, і просто її якийсь потік думок, її пригоди, про які вона розповідає у минулому часі, і згодом ми доходимо вже до теперішнього, і там теж відбуваються певні події. Це було дуже смішно, я слухала цю книгу в форматі аудіокниги, і це було дуже схоже на голосові від якоїсь, <laughs> не знаю, від тітки, від якоїсь хресної, тому що все-таки видно, що це доросла жінка, але от якась така межа приватності, вона стерта. Якщо хочеться відпочити і трішечки розслабитись, то чудовий варіант на прочитання. Переходимо до любовних романів, до книг вісімнадцять плюс.
Тут дві різні книжки. Почну з тієї, яку я нещодавно закінчила читати. Це «Нотатки ненависті» від двох авторок, Ві Кіленд і ще якась. <laughs> Я дуже-дуже давно читала в цієї авторки одну книжку, не буду казати яку, бо вона не перекладена, я читала її ну супер давно і вже дуже незрозумілою для мене мовою. Це авторка, яка непогано пише. Вона гарні пише сюжети, мені подобається хімія між персонажами, яку вона створює. Ем, ця книга писалася в тандемі, і мені здається, що все одно якісь ознаки того, де писала Ві Кіленд, було видно, хоча я можу помилятись, а вже ж я можу. Ця історія про, знову ж таки, підлеглу і її боса. Це вже було в одній книзі, яку я читала цієї авторки. Нотатки ненависті – це м, такий сюжетний троп Grumpy and Sunshine, тобто буркотун і сонечко, коли в нас є чоловік, який є таким незадоволеним, закритим, холодним, і сонечко, коли це головна героїня, яка проявляє любов до світу, яка є дуже відкритою, емпатичною і так далі. І ось зіткнення двох різних, як це сказати, темпераментів. І також тут є такий собі <laughs> легенький троп, хід сюжету, коли це ніби відбувається від ненависті до кохання. Сюжет починається з того, що головна героїня, перебуваючи в такій життєвій кризі, яка щойно покинула свого нареченого, тому що застала його за зрадою, перебуває в такому складному стані і хоче здати свою весільну сукню в певний магазин, який приймається сукні. Вона знаходить там іншу і знаходить в ній синій папірець, на якому написані рядки, де чоловік зізнається в шаленому, прекрасному коханні до цієї нареченої. І от вона цікавиться, як так сталося, що таке сильне кохання дійшло до того, що сукню продали, що вони розійшлись, очевидно, зі всього. І ось так вона виходить на контакти цього чоловіка. Потім розвиваються події таким чином, що вона починає на нього працювати. Звісно, що багато абсолютно <laughs> неправдоподібних поворотів сюжету, поворотів сюжету, які, ну, точно, дев'яносто дев'ять відсотків зі ста не мали би ніякого сенсу в реальному житті, але ми ці романи читаємо, щоб відпочити, щоб розслабитися, щоб насолодитися якоюсь хімією між, між персонажами, тому я за це їй точно бали не знімаю, але зняла за те, що я Читала цю книгу, відкладала і не було бажання до неї повертатись. Якось е, відсотків шістдесят тексту я просто змушувала себе читати, бо було дуже нудно, і це мені не сподобалось. Загалом, роман непоганий, це скоріше сім з плюсом, навіть, можливо, вісім, якби в мене був хороший настрій на цю книжку. Рекомендувати можу, плюс вона досить реально правдива, показує речі, які є, і там не настільки все солодко, приторно, як це буває в таких романах, тому непогана книга, просто не в той час мені потрапила під руку. А от інший роман в такому ж жанрі «Паперова принцеса» від Ерін Уотт зовсім не сподобалась. І забавний факт, що коли я прочитала приблизно тридцять чи сорок відсотків цієї книги, бо я читала в електронному варіанті, я зрозуміла, що, здається, я вже її читала. І, здається, я її закинула, і ось тепер я її перечитую. І це реально було дуже нудно, це було дуже передбачувано, і мені здається, що відсотків вісімдесят зі всього, як буде розгортатися події, я передбачила, і це мені не сподобалось. Є той випадок, коли ти читаєш, і ти не знаєш, для чого ти читаєш. Це історія про дівчину, яка потрапляє в будинок, де живуть троє хлопців. Ці обставини відбуваються тому, що батько головної героїні, з яким вона не була знайома, є найкращим другом батька цих синів. Головна героїня так і не змогла познайомитися зі своїм рідним батьком, але батько хлопців намагається виконати свій дружній обов'язок і допомогти цій е, дівчині е, якось побачити світ. Він її намагається забезпечити, забрати в свою родину, і ось вона знайомиться з тими братами. Таких неприємних, таких жорстоких хлопців я дуже давно не зустрічала в подібних книгах, і мені це зовсім не сподобалось, як і не сподобалось багато років раніше, коли я читала вперше цю книгу. Е, не знаю, дві зірки, мабуть, я їй поставила, може навіть одну, не пригадую, не сподобалось, тому читати серію не буду. Давайте поговоримо про наступний цикл, який, скоріше за все, я буду продовжувати читати. Це Саллі Грін «Напівлихий». Це трилогія, яка нещодавно додрукувалась у видавництві Старого Лева. Це історія про... Це фентезі історія, якщо я ще не сказала, про хлопця, який є напівкодовим. Він син білої відьми та чорного мага, чаклуна, який є, власне, найбільшим злом всього світу. Події відбуваються в Англії, і, звичайно, що е, привілеї всі належать білим магам, і настільки, що е, там навіть є якась спільнота, яка розшукує чорних е, і намагається їх якось перевиховати. Мені дуже м, сподобалось, що авторка е, не намагається дуже все спростити. Вона взагалі починає розповідь від другої особи, тобто текст написаний буквально ти щось там робиш, ти. І коли ти це читаєш, коли я це читала, сторінка друга, п'ята, я дійсно починала відчувати, ніби це відбувається зі мною. І ось такий спосіб написання – це те, що одразу якось вибило контроль від мене, і було цікаво продовжувати це читати. Попереджу, що це дійсно таке більш доросле фентезі, попри те, що це Young Adult. Головний герой перебуває в старшому підлітковому віці, але тут багато жорстокості, тортури, які відбуваються з ним з перших сторінок. Ми дізнаємося, що його таки зловили і намагаються якось перевиховати. Книга викликала неоднозначні відчуття, в чомусь сподобалось, в чомусь дуже не сподобалось, тому я їй поставила низький бал, але я думаю, що я буду її продовжувати читати, бо я знаю, що фінал третьої книги дуже <laughs> серцерозбивний і всі плачуть, а я люблю читати подібні драматичні історії, коли це в циклах написано, знайомитись з героями, проживати якісь їхні моменти, зближатися з ними. Якщо ви читали цю історію, знайомі з нею, то я буду вдячна вам за ваші враження в коментарях. Почитаю, можливо, дарма мені її продовжувати і потрібно вже закинути. Наступне це манга. Манга від нашої ідеї «Соланін», том другий. Я в липні читала перший том. Це дилогія. Це манга, яка розповідає про молодих людей, які живуть в Японії. І ось події, які відбуваються в їхньому житті, як це колоритно і разом з тим яскраво описано. Молоді люди, які перебувають в такому періоді, коли вони лише знайомляться із собою, знайомляться із таким реальним зіткненням з дорослими проблемами. В однієї з головних героїнь цієї компанії, про яку, власне, нам розповідається, відбувається дуже складний період в житті, це щось дуже близьке до депресивного стану, те, як її друзі намагаються підтримати, які вони всі моментами кумедні, не забуваємо, що це манга, тобто це як комікс, тільки японський, і там дуже багато, ну, це картинки буквально, і там дуже багато таких текстів, які там декількома словами описують ситуацію, і це дуже влучно, моментами дуже смішно, дуже правдиво. Зовсім не очікувала, що кінець першої книги буде настільки трагічним, і те, як ця подія змінює героїв в другому томі. Нічого не очікувала від цієї манги, якщо чесно, побачила просто якийсь позитивний відгук і зацікавилась. І сподіваюся, що зі своїм відгуком теж змогла зацікавити вас, якщо ви любите читати манги. Далі поговоримо про дві нонфікшн книги, які я встигла прочитати. Перша – це, власне, я виконувала свій виклик На серпень прочитати книгу «Війна за реальність. Як перемагати у світі фейків, правд і спільнот» Дмитро Кулеба. Це книга, яка написана до початку повномасштабного вторгнення, але там є змінена передмова після двадцять другого року. Вона не втратила своєї актуальності, деякі речі все-таки змінились, і прогнози пана Кулеби і людей, цитати яких він наводить, дійсно нас підвели. І світ обернувся трішки інакше, не так, як прогнозували ці люди, але тим не менше, війна за реальність, як перемагати в світі фейків, правд і спільнот – це дуже корисна книга, такий собі посібник з того, як реально можна захищати свій інформаційний простір від фейків, від того, як, як розрізняти масованість оцих ботів, як розрізняти е, правду від якихось постправд, від якихось е, максимально перекручених маніпуляцій і так далі, яку силу мають спільноти. Багато речей, звісно, було зрозуміло, багато е, всього я знала, але це, <laughs> звісно, що лише тому, що я сама комунікаційниця і живу в цьому світі. Але, знову ж таки, для людей, які просто є споживачами інформації, буде точно корисно, все по поличкам розкладено, всі поняття пояснено, і вам рекомендую цю книгу сто відсотків. Наступна книга – це «Марсіани на Хрещатику. Літературний Київ двадцятого століття» від Віри Агеєвої, від професорки Могилянки. Кажу це для того, щоб, можливо, хто не знає, розуміли, наскільки ця книга все-таки мала <laughs> реальний ґрунт для написання. Я цю книгу, коли вона лише вийшла, або навіть коли її лише анонсували і було передзамовлення на неї, дуже хотіла. Я її купила, і коли всі так її активно читали, обговорювали, вона в мене лежала на поличці і вичікувала якогось часу. І ось я її вписала собі в плани на літо. І читачі книжки можуть взяти на замітку ці локації, погуляти місцями своїх улюблених книжкових персонажів. Але, знову ж таки, через те, що дуже багато переказу сюжетів інших книг, про які я знала, я не знала, я читала, я не читала, дуже часто не читала. І саме тому, що цього було дуже багато, читати рецензії на книги, які я ще не читала, мені було абсолютно не потрібно, не цікаво і приходилось це пропускати. Тому ось не це я очікувала від цієї книжки. І спочатку їй поставила низький бал, а потім зрозуміла, що Це неправильно, бо книга, завдання якої показати мені літературний Київ з людьми, які жили в центрі цього літературного Києва, з текстами, які вони писали про цей літературний Київ. І те, що я не знайома з ними, це не проблема Віри Агеєвої, очевидно. Тому, коли, можливо, я не читаю більше української класики, коли я не читаю більше книг українських авторів ХХ століття, можна буде знову повернутися до цієї книги і її почитати. І крайня книга, про яку я хочу поговорити, це поезія. Гарною звичкою стало читати хоча б по одній збірці віршів в місяць. І на черзі була новинка від В С Л Ірина Шувалова «Кінечні пісні». Я розповідала про цю книгу в попередньому відео, коли я рекомендувала вам українське, українську літературу. І це вірші, які мають такий дуже, як я сказала, японський настрій. Вона і видана з зображенням якихось малюнків японських авторів, там є якісь цитати, там є якийсь такий стиль. От перший вірш «Дім» дуже-дуже-дуже мені нагадав якийсь японський настрій, дуже меланхолійна, дуже така ем, саморефлексуюча, не знаю, мені дуже сподобалось. З першого віршу збірка дуже запам'яталась, я її купила, вона <laughs> тепер серед невеликої колекції віршів у мене в бібліотеці є. Буду перечитувати, як і будь-які збірки, вам рекомендую придивитись в книгарнях, взяти, погортати декілька віршів. Якщо не чули про цю сучасну українську авторку, то дуже дарма. Ну і це були всі книги, про які я хотіла згадати в цьому відео. Сподіваюся, що вам було цікаво послухати. Пишіть, скільки ви книг встигли прочитати і які були для вас улюбленими, а які розчарували. Дякую за підтримку лайком та підпискою і будь-яким коментарем. До зустрічі в новому відео зовсім скоро. Па-па!